Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про безкоштовні курси, які допоможуть вам у житті. Перш за все, хочу сказати вам, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже була така крута платформа, як Прометеус. Вони створюють курси на рівні університетської освіти. Звідки я про них дізналася? Насправді я хотіла закінчити якісь безкоштовні курси англомовні, які будуть на рівні університету якогось американського чи британського. Є в Америці така програма, що підлітки чи будь-хто може завершити курси якогось університету безкоштовно, на безкоштовній основі. Для чого це було зроблено? Тому що в той період, коли вони винайшли ці курси, дуже багато дівчат в підлітковому віці вагітніли і не могли поступити в університет, в коледж. І потім, коли дитина виростала, вони не знали, що їм робити, в них не було професії, і таким чином правління країни сказали, що вони будуть давати круті безкоштовні курси там від Гарварду, Оксфорду на безкоштовній основі. І таким чином люди можуть отримувати якусь освіту круту і плюс диплом такого класного університету. Я почала шукати ці програми, тому що мені було дуже цікаво. До речі, у кого є знання англійської мови, я з вами теж поділюся цим сайтом англомовним. Ви теж можете там податися на безкоштовні курси. Але я потім знайшла і у нас дуже класну таку програму. Це така база курсів Прометеус називається. Я там закінчувала дуже багато курсів по психології, і мій найулюбленіший був про стартапи. Стартапи, і в нас викладали просто друзі Цукерберга і багато-багато чого іншого. Це дуже крута платформа для українців, вони на рівні університету, я е, ще раз повторюю. Тобто, звісно, там вам в університеті дають більше інформації, але всю основу і вижимку дають на цих курсах. Плюс дуже багато по низьким цінам є курсів на Курсері, з якою я вас теж ознайомлю сьогодні. Ну і погнали! Давайте з вами разом зараз подивимось, які є безкоштовні курси на платформі Прометеус. Тому що раніше тут були тільки безкоштовні курси, зараз я дивлюсь, вже є і за гроші. Ну, із таких самих прикольних, знаєте, які я відмітила для себе, це знайомство з ай ті, тест-драйв професій, ес ем ем фундамент, що дуже корисно, Потім, наприклад, є ще початок роботи з чатом джі пі ті, штучний інтелект. Це дуже корисно і зараз знадобиться у всіх просто сферах. Наприклад, база сучасна військова підготовка. Те, що знадобиться зараз кожному українцю, мені здається. Знайшла дуже круті курси. Дивіться, є джі ай ті для розділеної розробки програмного забезпечення. Також є «Як пережити війну разом», курс для родин військовослужбовців, ветеранок та ветеранів. Це насправді зараз дуже актуально, тому що багато людей, хто повернеться, хто вже повернувся з фронту, і ми повинні розуміти, як з ними поводитись. Тобто, як взагалі там, наприклад, допомагати їм, як з ними розмовляти, тому що це все психологія, і ми випадково можемо просто, а, якби, м, ранити людину, яка захищає чи захищала нашу Україну і особисто наше життя. Саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися в коментах, який би курс ви хотіли б закінчити. І е, не забудьте підписатися на мій канал, це допоможе розвивати україномовний контент. Клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. Є ще курс «Успішний стартап від ідеї до масштабування». І увага, спікерами, хто виступає? Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України. На секундочку. Ще тут дуже-дуже багато крутих людей, але хочу вам сказати, що тут є ще Орися Хім'як, котра є бі бі сі фіксером. На секундочку, бі бі сі. Медіаграмотність, як не піддаватися маніпуляціям. Ви знаєте, що пропаганда є як негативна, так і позитивна. Багато людей не розлічають її, і пропаганда завжди потрібна в будь-якому ключі. І це дуже класно розповідається саме на цьому курсі. Волонтерство під час війни. Ну і дуже-дуже багато таких тематичних курсів, які насправді зараз нам дуже потрібні. І як ви бачите, навіть ай ті, яка вважається зараз найпопулярнішою сферою, тут саме є на безкоштовному рівні. Coursera – це, якщо я не помиляюсь, американська платформа. Тут ви теж можете вивчати будь-які професії, деякі курси тут йдуть по півроку, деякі рік, деякі три місяці, ну, в залежності від того, що ви хочете вивчати. Тут дуже багато курсів є е, чисто англійською, є англійською з українськими субтитрами. Раніше вони давали доступ українцям, На безкоштовні курси. Зараз там є курси вже, там вже нема безкоштовних курсів, наскільки я розумію, вже є платні, але вони там коштують, знаєте, копійки. Насправді, якщо ви хочете вивчати класні якісь а, провідні технології з класними крутими викладачами, які є гуру в своїй сфері, просто ви це кладець, кладець інформації, які ви можете знайти тут. Бізнес, ай ті, якесь вивчення мов. Плюс ви можете отримати сертифікати Coursera. І, наприклад, сертифікат Coursera ви можете додати навіть на свій LinkedIn, і це буде рахуватися вам як досвід, і ви зможете потім працювати з цим сертифікатом. Ось так. Тут є навіть бухгалтери, менеджери, комп'ютерні науки, бізнес, арт, це мистецтво. Ну, взагалі все, все, що ви собі там можете придумати, все тут є. Ось, бачите, ви можете тут отримати дипломи яких університетів? Університет Мічигана, університет Техасу. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже крута платформа, дуже раджу вам скористатися нею. Тут можна навіть ступінь бакалавріату вивчати, магістр і все інше. Дивіться, є бізнес, комп'ютерні науки, інформаційні технології, мова, здоров'я, особистий розвиток, технічні науки, якісь соціальні науки, гуманітарні, математика і логіка. І тут ще, бачите, відкривається потім алгебра і тому подібне. Тобто варіантів безліч. Я вам дуже рекомендую їм скористатися. Ну і звісно, так як я вам казала, що я взнала про цю програму в Америці, я знайшла вам американський сайт, де є двадцять один популярний онлайн-курс від таких університетів, як Гарвард і Стенфорд. Таких, насправді, сайтів є дуже багато, я вам один прикріплю в інфобоксі, заглядуйте туди, і там буде вся інформація. Сподіваюсь, це буде вам дуже-дуже корисно і ви будете це використовувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що це вам було корисно і допоможе вам в особистому вашому розвитку. Цілую, люблю. Па-па-па-па. З вами була Яна.